Всі ракети, які були запущені вночі Рашистською Федерацією, летіли на столицю. Про це зазначає Ігнат. Також щодо нічного російського обстрілу певні деталі надає. Про це говоримо і далі. Адже в ніч проти десятого червня українські міста зазнали чергового російського масованого обстрілу. По Києву здійснено одну із наймасштабніших атак. Як ми говорили ще під час ранкового етеру, тоді з'являлася інформація, що атак зазнало сім районів столиці з десяти. Всі ракети та більшість ударних дронів були націлені саме на столицю. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на коментар начальника управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Про що йдеться? Вночі країна-агресорка завдала масованого обстрілу по Україні. Під ударом опинилась Одещина, Дніпропетровщина, також Чернігівщина. У Києві вибухи лунали у більшості районів міста. За словами Ігната, усі сім ракет, випущені ворогом, були спрямовані саме на Київ. Серед них дві балістичні ракети північно-корейського виробництва. А загалом же Росія запустила по Україні триста п'ятнадцять ударних БПЛА «Шахед», також безпілотники-імітатори. Більшість із них летіли саме на Київ, додали у повітряних силах. Ну і бачимо, що дійсно рашисти, на жаль, продовжують терор цивільного населення України. Внаслідок цього обстрілу у різних регіонах України виникло дев'ятнадцять пожеж. В Одесі також ударні безпілотники пошкодили адмінбудівлю пологового будинку, станцію переливання крові. І, на жаль, з'явилася інформація, що загинуло дві людини, ще дев'ять поранено. А от у Києві пошкоджено об'єкти у семи районах міста. Відомо про чотирьох постраждалих і пошкодження адміністративної будівлі. До ліквідації пожеж було залучено авіацію Д С Н С. Також ми ці кадри вам вранці показували, як намагалися гасити пожежу саме з гелікоптерів. Загалом же ж, за даними повітряних сил, знешкоджено двісті вісімдесят чотири повітряні цілі із триста двадцяти двох. Також деталі певні з'являються і від рашистів, адже полюбляють вони спекулювати, брехати на тій інформації, яка надходить в медіа, зокрема щодо наслідків терористичних атак з їхнього боку. Полюбляють вони погрожувати і говорити знову ж таки про військових, чи то з НАТО, інструкторів. Полюбляє їхня аудиторія саме сприймати таку інформацію. Так от, серед уражених Росією об'єктів у Києві нібито є склади і гаражні кооперативи, де складали дрони. Про це пишуть зе-канали у Телеграмі. Розуміємо, що це брехня. Насправді ж, чергові російські терористичні удари були спрямовані на об'єкти цивільної інфраструктури столиці України. За даними Київської міської військової адміністрації, пошкоджень зазнало сім районів, а от кількість постраждалих складає на цю мить чотири людини.
Зокрема, в Шевченківському районі внаслідок ворожого удару спалахнула пожежа в житловому будинку і пошкоджений будинок за іншою адресою. В Оболонському, в Оболонському районі пошкоджено два поверхи житлового будинку, вкотре бачимо, що цілять вони виключно по цивільній інфраструктурі, ніяких військових об'єктів поруч не знаходилось. Зафіксовані займання в офісній будівлі та руйнування житлового будинку. Також зруйновано цивільні будинки в Одесі, там є поранені і загиблі. Постраждала Дніпропетровщина та Чернігівщина. Ну і ба більше вже з'являється дедалі більше кадрів стосовно того, як це все відбувалося, як відбувалася ліквідація наслідків ворожих терористичних ударів. І з'явилася інформація, що пошкоджено навіть Софіївський собор у Києві. І про це з вами будемо далі детальніше говорити.
У ніч на десяте червня Росія масово атакувала місто Київ. Як ми розуміємо і зараз бачимо це на світлинах, внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено Софіївський собор. Про це повідомляють, зокрема, міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Точинський. Він записав, дописав і сказав наступне. Наголосив, що цієї ночі агресор знову вдарив у саме серце нашої ідентичності. Пошкоджено Софійський собор у Києві, святиню, яка пережила століття і символізує народження нашої державності, заявив Точицький. Зазначив, що вибухова хвиля спричинила руйнування карниза на головній апсиді пам'ятки національного значення. Зокрема, що ще він зазначив, що констатував, що агресор продовжує і вбивати Одесу, людей та культурну спадщину. Зокрема, вночі постраждала Одеська кіностудія, місце, де творилось українське кіно. Внаслідок російської атаки пошкоджено павільйони, складські приміщення, декорації та автотранспорт. Повністю знищені декорації до фільму «Довженко», національного проєкту про найвідомішого українського режисера. Росія воює не лише з нашими містами. Вона веде війну проти нашої культури, пам'яті та майбутнього, підкреслив глава Мінкульту. Ну і вже не вперше, коли, знаєте, у такі релігійні місця вдаряє Російська Федерація, особливо це ми з вами активно відстежуємо на різних напрямках фронту і в прикордонних регіонах, тому що там ворог цинічно б'є також по церквам, по соборам. Але нічого, знаєте, хоч вони і руйнують нашу спадщину, нашу ідентичність, але не руйнують наше серце і нашу людяність. Тому що українці тримаються попри всі ті тортури, які рашисти нам створюють. Що ще відомо, за Одесу почала говорити, тож далі продовжую, що понад десять Б П Л А вночі атакували місто Одеса. Зросла кількість жертв та постраждалих. Повідомляється те, що російські війська атакували Одесу ударними Б П Л А у ніч на десяте червня, і внаслідок ворожої атаки є наслідки. Про це повідомляють включно в офісі генпрокурора. Зараз на своїх екранах ви бачите деякі кадри того, як Одеса, мужня українська Одеса, вистояла і обов'язково переможе ось цю всю рашистську агресію. Постраждали ще дев'ять людей, п'ять жінок і троє чоловіків. Дістали поранення, і ще в однієї мешканки гостра реакція на стрес. Але, на жаль, внаслідок ворожої атаки загинуло двоє чоловіків.
Загалом внаслідок атаки окупаційних військ в Одесі пошкоджено житлові будинки, будівлю пологового будинку, станцію екстреної медичної допомоги, приватну медичну клініку, спортивний комплекс, зоопарк, будівлю залізничного вокзалу, а також автомобілі містян. Як повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер, внаслідок ворожої атаки у місті було пошкоджено станцію переливання крові. Бачимо, що з цивільними продовжує воювати Російська Федерація, але знову ж таки, про що попередньо говорили, кажуть, що там були важливі якісь люди, об'єкти і тому подібне, росіяни, і що вони потрапляли туди, куди потрібно. Хоча на світлинах, на кадрах, на відео ви бачите, що це за локація, що там розташовано, і можете зробити певні адекватні висновки, а не вестись на пропаганду з боку Російської Федерації. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів про наслідки атаки по Одесі, тож далі давайте заслухаємо.
Ворог запустив по Одещині, саме по Одесі, понад десяти ударних безпілотників типу «Шахед». Відповідно, є збиття ворожих шахедів. І дякуємо побратимам. І до, до цього процесу був долучений наш підрозділ. Знищено також зусиллями мобільної вогневої групи один з шахедів над морем. Він і впав у воду, не приніс шкоди, слава Богу, бо наслідки могли бути набагато гіршими, тому що, на жаль, є наслідки цієї ворожої атаки. Найголовніше, що загинуло, на жаль, дві людини, дев'ять людей отримали поранення, ще дев'ятьох одеситів вдалося врятувати нашим співробітникам Державної служби з надзвичайних ситуацій. За що величезна подяка рятувальникам, які, не дивлячись на загрози для життя, завжди йдуть вперед і людей рятують, витягують з того пекла, яке виникає внаслідок ворожої навали. І на сьогодні ми говоримо про те, що дійсно ворог атакував, як завжди, житлові, житлову забудову, атакував пологовий будинок, всі медичні працівники, всі породілля, слава Богу, виконали те, що мали виконати, перейшли до укриття, це, це врятувало людям життя. Відповідно, я казав про те, що, на жаль, житлова забудова – це щільно заселений район нашого міста, і, власне, постраждали ці будинки, постраждали також залізничні адмінбудинки, залізничного вокзалу. Ми говоримо про те, що навіть ці уламки попали і до Одеського зоопарку. Є пошкодження критичної інфраструктури, спорткомплексу. То бачимо, що жодного військового об'єкту немає на цій території, ну і, власне, бути не могло, тому що, відповідно, такі об'єкти ніхто не розміщує серед житлової забудови. Але ворогу все рівно, ворог атакує саме мирних людей для того, щоб, очевидно, зламати українську стійкість, вплинути на людей, створити їм відчуття хаосу, створити відчуття паніки і, відповідно, спонукати на певні дії, ну, зокрема, там, підтримки капітуляції нашої держави перед Російською Федерацією. Це на сьогодні очевидні завдання російські, російського терору.
Ну і крім того, вже з'явилася реакція від лідера нашої країни. Володимир Зеленський у телеграм-каналі показав наслідки цієї терористичної атаки і зазначив наступне, буду цитувати. Російські удари ракетами та шахедами гучніші, ніж намагання Сполучених Штатів та інших у світі примусити Росію до миру. Вже котру ніч замість припинення вогню масовані удари шахедами, крилатими ракетами та балістикою. Сьогодні був один із найбільших ударів по Києву. Мішенями були також Одеса, Дніпровщина та Чернігівщина. Загалом в ударі росіяни застосували триста п'ятнадцять дронів, із них двісті п'ятдесят шахеди та сім ракет, зокрема дві – це балістика північно-корейського виробництва. Пошкоджені звичайні будинки, міська інфраструктура. В Одесі став російською мішенню навіть пологовий будинок, зазначає Зеленський. Поранено тринадцять людей. На жаль, є загиблі, мої співчуття рідним. Важливо, щоб відповіддю на цей та інші подібні російські удари було не мовчання світу, а конкретні дії. Дії Америки, яка має силу, щоб примусити Росію до миру. Дії Європи, яка не має альтернативи тому, щоб бути сильною. Дії інших у світі, хто закликав до дипломатії та припинення війни і кого Росія проігнорувала. Потрібен жорсткий тиск заради миру.